Задача ясна? Так, по сигнал, так. Ви працюєте 2 хвилини, 30 секунд перерив і далі працюємо, поняли?
Once we burned like fire, blazing through the night.
Це сигнал для Мішки. Поняли?
Now we're only embers flickering out of sight.
Зв'язок. Це для Мішка, для тебе. Ну не для тебе, а для Драмарецького, щоб він мінявся, поняв?
Your voice is just an echo lost inside my mind.
Що?
I reach for you, but you're too far this time.
Вони працюють раунд, відпрацювали раунд на наступний, відпрацював так само ти. Раунд відпрацював, туди йде, все, приготувалися.
Turn to whispers in the rain.
Бокс, погнали.
Can't hold on to what is gone. Slipping through my hands again. Fading love, drifting away.
Мішка, нормально працюй, Буряк нормально працює. Хватить мені дурака валяти, нормально працюй, привикай удари получати, як ти вмієш голову брати. І ви працюєте нормально, ви куди прийшли мені? На танці чи куди? Боксувати треба вчитися. Більше на техніку працюй, Міша, уклон забігання, запригування. Трохи вліво, вліво уклончики більше. Отак, да. Жонік агресивніше, вліво закручуй, отак. Агресивніше, Жонік. Не відпускай, постійно давити, Жоня, постійно з уклонами. Вліво більше уклони роби. Постоянно, Жонік, постоянно вліво уклони, Жонік, вліво. Драмарецький, залазь, погнав. Ви далі працюєте, у вас таймер працює. По корпусу, Міш, не забувай.
Reflections in the rain. Can't turn back, can't pretend. Some stories have to reach.
Ліво, ліво, Міша, з лінії атаки уходь. Вліво більше уклони понапрацьовує. То ж ти вчора напрацьовував, Міша. То що вчора, лівий, лівий уклон забігання, правий уклон забігання. Оце відпрацюй, да, в ліву сторону.
Ghosts I can't resist.
Так, хорошо. Ой, Драмарецький попирається, якраз йому опит буде хороший. Справа бий, Міша, бачиш, він уклон вліво робить, справа бий. От хорошо дав. Проснувся Драмарецький. Концовочку. От, Артем, оце друге діло, оце воно, так і должно бути. От тепер, отак, да, ти як думав? От молодець. Трохи, все, відпочиваємо. Остається, остається, Драмарецький, остається. Остається, Буряк вийде. Остається, Буряк вийде, остається ще на минуту. Отакий мені каже, треба, розуміли? І Міша подихає, і ви обоє подихаєте. І зараз носи розбиті, то будуть навчите, а то стало сідаєте. І так само сьогодні ніхто не відкриває, наші на чемпіонат України на учасників.
М'ячик до руки вже, закінчились ігри. Погнали.
Not the same. Just a memory in the rain.
А ви чого поставали, драмаретик, чого втикаєш мені? Вова, що ти втикаєш? Працювати треба. Що ж ти вчора напрацьовував? Давай працюємо. Кіра, закрий рота, зараз підеш додому. Или ти вставай працюй, или додому йди. Встали, боксуємо там. Рачок правий, зліва чаще бий.
Wind still whispers your name at
Піддавлювати постійно. Джоні, до нього треба йти піддавлювати. Знизу чаще, бач, голову гне. Знизу по корпусу і давити далі. Знизу по корпусу, отак, да. І за ним, Джоні, постійно за ним.
Every song, they pull me back.
Піддавлювати, Міш, піддавлювати.
But you're
Міняємося. Далі, далі, Джоні.
I'm still here, drowning in the past I hold so near. I'm lost in memories, trapped in time, falling deeper where the sun won't shine. Every heartbeat calls
Джоні, далі, далі, не чекаємо, постійно піддавлюємо.
Nothing will ever be the same. I'm lost in
Не тримати його, бить треба, Джоні, бить. Нехай він тебе тримає. З лінії атаки хто буде ходити, Женя? Я буду чи хто? Пробив з лінії атаки. Пробив з лінії атаки, знизу чаще бий. Джоні, два, два-три пробий. Пробий. Два-три. Отак, да. 2-5 пробий. 2-5 пробий, Джоні. Резче, резче, Джоні.
But when I blink, you're gone again. Every photograph, every
Концовочка. Отак, Мішаня, піддавлюй, і головою руки не забувай. Да, чотче вліво пішов уклончик. Стоп, добре, молодці. Так, виходь, виходь.
Lost in memories, trapped in time, falling deeper where the sun won't shine. Every heartbeat calls your name, but nothing will ever Lost in memories, stuck inside, chasing echoes of a love that died.
А ну трохи рота там закрийте.
Try to move on, try to break free, but you're still part of me.
Дай фінал.
If I could turn back time tonight, would I make it wrong or make it right? But the past is written, set in stone, and Now I walk this road.
Міша, постійно давити, Міш. Без паузи, постійно давити. Міша, менше танців, постійно підійшов, пробив, підійшов, пробив. По три удари викидай, Міша. От, напрацьовуй, напрацьовуй. По три удари викидай, Мішань, по три удара.
Deep away, the sun
Хорошо, отак. І сам продихайся, і дихай мій, Мішка. Рамарецький так само дихай, агресивніше будь. Хорошо, Артем, отак. Тільки три удари бий, Артем, три удари. Отак, умничка, да. А ну накидай трохи Міші, нехай Мішки соромно буде. Да, Артем, хорошо. Резче, Артем, ручку викидай. З уклоном вліво бий правий, з уклоном вліво правий бий, Артем. Отак, да, молодець, тільки рук без замаха. І руки підніми, бо в тебе голова боліти. Помінялися. Я зараз комусь язика прикусю. А ну роти поки закрили, стали працюємо. Жоня, все время піддалювати, не давати йому ні секунди думати. Вліво уклон роби, коли справи б'ють. Вліво, Джоні. Вліво уклон роби, коли справи б'ють.
I see you in the corner of
Хорошо, так. Вот умничка, Джонни, да. Я дальше по корпусу. 5-6, Джонни. Далі, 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 Джонни. Постоянно давити, постоянно. Оце воно, Женька, дальше, умничка, дальше, Женя. По корпусу більше справа.
But you're never there.
Женя, 7-6-7, не забудь, Женя, 7-6-7. Отак, да, далі, отак, Женька, да. Умничка. Давай, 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 Женька. Ти 42 кілограма, Назар 50, то тобі опыт. Концовочку вириваємо.
Name, but it's not the same.
Молодці.
Reaching out, but there's nothing to hold.
Міняємося. Отакі пацани спарринги постійно должны бути на грані.
Just a love that's dead and cold.
От тоді буде топ, тоді ви вийдете на змагання і будете перші місця займати.
I'm chasing ghosts, running through the past, holding on to love that didn't last.
А якщо ставите, між собою тикаєте і міняєтеся, толку не буде, я вам правду говорю. Ви вийдете за якісь там змагання, вам правду голове.
Every step, every breath I take just leads me back to my own heartbreak.
Зрозумів? Джоні, погнали четвертий раунд. У нас ще часу 15 хвилин і десь ще на 6 раундів так, розтягнемо. Задоволення, погнали.
No matter how far, no matter how close, I'll always be chasing ghosts. Your touch still lingers on my skin.
Міша, більше обмануй. І по три удара, по три удара.
Fire that burns deep within.
О, Міша, трохи легше. Голову відіб'єш. Гамалики, чого голову не вбираєш?
Eyes,
Отак, да, Артем, молодець. Передня ручка, Артем, передня ручка. Хорошо. Опа. Стоп, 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 стоп. Все нормально? Мішка, а? Похильнувся? Трохи легше. Міша, трохи легше. Трохи легше, бо бач, молодець то. Молодець, Артем, агресивніше. Артем, передня ручка, без замаха бий від підборіддя. Від підборіддя удари, Артем, від підборіддя. Отак, да, це воно, Артем.
Holding on to love that didn't
Да, ручки, ручки на місце, не опускай мені ручки. Артем, руки вище підніми. Да, ліва, ліва. Міняємо. Артем, точно нормально, да? Бо там чітко
Would you disappear?
Я за тебе говорив. Бо як воно вам характер? Це ви так буксували чи ні? Передня ручка. Треба передня ручка. І руки на місце став. Отак, да, молодець. Молодець. Мішка вам тест-драйв проведе. Мішка серійно бий по три удара. Джонні, а що пауза? 10 секунд, консоль, що пауза? Постоянно голову не гнути мені, Джонні, з лінії атаки і далі атакувати. Ні секунди не стояти, постоянно. Стоп, молодці. Ні-ні, остається, остається.
Still chasing, still chasing ghosts.
Бля, ти зрозумів тебе, хто тобі раз не буде. Тим більше, вже у вас чемпіонат України йде, розумієш? Висновок. Все, погнали. Оце він починає подобатися, тут характер видно, що проявляєте. Не тікаєте, не ховаєтесь, проявляєте характер. Руки на місце, вертайте всі. Буряк, вертай руки на місце, бо добра ніс розбитий. Уклони роби, провалюю.
Your shadow lingers in this empty room, like a melody
Да, Джоні, молодець. Молодець, далі, Джоні, не відпускати. Пробив з лінії атаки, постійно уходь, Женя. Пробив з лінії атаки, серійно накидую. Уклон роби, уклон роби, Буряк, роби уклон і наказую. Не давай Міші господарювати, сам атакуй, Буряк, не чекай, поки він підійде вдарить тебе. Сам атакуй. Давай, давай, не чекай, поки Мішка вдарить, сам починай, Альберт. Проявляй руки на місце, Буряк, руки на місце вертай. Ну зараз право Мішка тобі засуне, Буряк, блядь. Сейчас право засуне, ти опусти ліву руку, зараз Міша справа тобі засуне. От я про що ти говорив.
Inside the night,
Хорошо, помінялися.
clock keeps ticking, but time won't heal.
Далі працюємо.
По корпусу, Джонни, по корпусу.
I see your face in every place I go, but you're just a ghost, a shadow I
Артем, не чекай, поки Мішка почне. Сам починай. В ліву рукою уклон і вправо бий. По три удара бий, отак, ближче підходь, ногами бий. Знизу, знизу, Артем, знизу. Постоянно, Джонни, постоянно з уклончиками, отак, да. Концовочка. Вот так, да. Мишка, більше головою рухай, понял? Миш, більше головою рухай. Відпочиваємо.
The night.
А. Де стоїш? На вулиці? Що я зроблю? Нічого не стоїш. П'ятий раунд зараз іде. І шостий буде. Десь так.
Did it die?
Ось, якщо хтось думає, що це все ігри, це не ігри. Отакий бокс, щоб ви розуміли. Отак спаринги проводять, це нормально. Коли розбитий ніс, буває таке, молодець.
Holding pieces of a shattered heart.
Рухаємося.
Hollow heart, nothing inside, just echoes of the love we left behind. I'm screaming out, but no one hears. Drowning in the weight of all these tears.
Мішанька, трохи легше. Бий серійно, ну трохи легше, поняв? По три удари тільки легше бий трохи. У тебе чуть категорія не совпадає, то чуть-чуть тяжеловато. Якщо попадаєш, то воно чувствується. Серійно, просто ручки розслаб, Міша, на техніку працюй. Да? От ручки розслаблені, викидай більше на техніку. Альберт ручки підняв, підняв ручки, не опускай мені ручки. Отак, да, через руку лови. Молодець, молодець, Альберт, умничка. Ручки, ручки на місце, молодець, Альберт. І піджимати треба. Міша, серійно працюй. По 3-4 удари, ну на те, головою рухай, Міша.
I should have seen it coming.
Комбінацію роби. З лінії атаки з руку уходь.
Should have read the signs.
Отак, уклон забігання, запригування, Міш, це все треба робити і відпрацьовувати.
Every lie you told, every wasted night.
Джоні, а в чому проблема? Помінялися.
But I kept holding on.
Альберт, ну дай дома.
Thought you'd change your ways. Now I'm standing here, lost in yesterday.
Стріла. Отакі бої.
You took my heart, tore it in two, left me standing in the cold with nothing to lose.
Діти, коли виходять як чуєш, що говорю? Діти виходять як легко бувати, забувати.
I should've known, I should've walked away.
Руки на місце, Драмаренко, руки на місце.
But I stayed, I stayed. I was a fool for loving you. Gave you my all, but you broke me in two.
Да, хорошо.
Chasing a dream that was never And now I'm drowning in the mess you put me I was blind, I was weak, holding on to something I should have set free.
Концовочку.
But I
Стоп. І у нас виходить
Guess I'm just
6 раундів, ще один сьомий раунд. Міш, що там, дзьоба получив?
Hear your voice, but I don't feel the same.
Кілограмів,
Every touch is empty, every kiss is fake.
Булки розслабили, потім їдемо на змагання, ви всі приїдете.
But still I Like a moth to the flame.
Якщо нормально працювали, буде нормально результати, результат зразу появиться.
I'll just
Стали, працюємо, булки розслабили.
You took my
Сьомий раунд, погнали.
into, left me standing.
А ви як думали? Ви куди?
Це що, останній раунд чи ні?
Ще 8 раундів, ще один.
But I stayed, yeah, I stayed. I was a fool for loving you.
Давай, Джонні Термінаторович. 7 раундів ти вже сам відбоксував всіма. Піддавлю. Отак, Джонні, головою постійно рухай. Головою рухай, Женя, не дозволяй себе бити. Головою, Женя, рухай. Хорошо, Женя, умничка, да. Постоянно головою рухай, Женя. Голова должна вліво-вправо рухатись, не стояти на місці. Отак, і атака сразу. Отак, Женя, оце воно. І за ним постійно уклон забігання. Женя провалив, запригуй сразу. Провалив, запригуй.
Someday I won't need you no more. But tonight, I'm still stuck in this pain. Still calling out your name.
Помінявся. Молодець, Женя, да, піддавлю, піддавлю. Ручки на місце, Женя. Отак, умничка, да. В другу сторону уклон роби. Женя, дуже великий уклон робиш, на підборіддя дивися. На підборіддя дивися, знизу бий, Женя, знизу. Хорошо, молодець. Рухаємося постійно. Женя, дальше давим, постоянно давим. Отак, да, молодець, знизу бий правий. Уклон і знизу правий, ближче підійди. Сразу правий, лівий, знизу, отак, Женя, да. Отак, умничка, да. Сам, сам, Женя, сам. Альберт, нос що там ніс? Не тече? Концовочку, концовочку! Молодець, Женя. Стоп. Так, і останній раунд. Джонні, як професіонал по 8 раундів. Бачите, провели 4 раунди.
Echoes like a ghost in my mind.
Він з вами всіма боксував.
But when Reach for you, there's nothing to fight. I'm standing here where we used to be, holding on to what's
Все, готові, пора. Все, працюй, Міша, все рівно, Міша, забивай уклони, запригни, уклон забігання. Міша, три удари з лінії атаки, учить трохи боксувати, Міш. Не вирублювати їх треба, а боксувати. Восьмий раунд, погнали.
I'm crying on the edge, hanging by a thread, whispering your name.
А ну трохи заспокоїли. О, тут теж наші руки, да? Ну, що покажи хазяїну, все. Єгор, надьорати в себе, Єгор, і зліва пробив зразу. Отак, Єгор, зліва. Руки на місце, Єгор.
Piece of me is already gone. I'm screaming out, but no one hears.
Да, Джонни, постоянно дави, дави.